Доброго дня, друзі! З вами завод БМ Сістемс, і ми продовжуємо нашу рубрику «Коротко і по ділу». І це наш дев'ятий випуск, який присвячений нашій сівалці GT 2700. Її ширина захвату 2,7 метра, її довжина 3,4 метра, її ширина 1,2 метра, її висота 1,5 метра. Вона агрегатується з тракторами від 50 кінських сил. А тепер давайте покажу нашу сівалку зблизька. Суха вага сівалки 800 кг. А об'єм баку 630 літрів. Ми зробили його збільшеним. 360 літрів іде під зерно і 270 під добриво. Також ви можете об'єднати бак, і у вас вийде 630 літрів під зерно. Сам бак має суцільну металеву та міцну кришку на двох амортизаторах. Ну, як ви можете бачити, надійну ручку, за яку можна триматися. Наші підніжки зроблені з просічного листу. Як можете бачити, вони зроблені міцно, надійно і вони доволі витривалі. А зараз ближче розглянемо сошник. У даної сівалки 18 дискових сошників зі зміщенням SmartPart та міжряддям 15 см. Якщо ви хочете збільшити міжряддя, то сошники можна блокувати. Тиск на сошник регулюється пружиною, яка подає тиск до 50 кг на кожен сошник. Глибина заробки насіння до 12 см. Кріпиться сошник до рами на поводок. В конструкцію поводка ми додали підшипник, який надає міцності і самої стабільності конструкції. У сім'япроводів завдяки правильним інженерним рішенням відсутні вигини, як ви бачите, тобто вони не провисають і не забиваються. Сівалка в нас варіаторна, варіатори встановлені по обом щокам, як для зерна, так і для добрив. Варіатор обслуговуємий, тобто ви зможете з легкістю налагодити його прямо в полі, не перериваючи роботу. Норма висіву насіння має діапазон від 2 кг до 400 кг на гектар, а для добрив від 20 кг до 300 кг на гектар. Тепер перейдемо до комплектації. Стандартно сівалка йде з загортачами, як ви можете бачити на екрані. Але ми можемо доукомплектувати за вашим бажанням прикочуючими колесами, якось так ви можете бачити на екрані. Ось така наша сівалка 2,7 метра. Також можете доукомплектувати її маркерною системою, ворошилкою в бак, сигналізацією, лапи розрихлення сліду та телескопічними сім'япроводами. На цьому ми завершуємо наш випуск «Коротко і по ділу», який присвячений нашій сівалці 2,7 метра. Ми чекаємо від вас ваших дзвінків, коментарів, смс. Вона вже готова до відвантаження, і весь наш модельний ряд також готовий працювати на вашому полі. Тому дзвоніть, пишіть. До побачення!